Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ двадцять сьомий. Коли ви не знаєте, що робити, поставте себе на місце того, хто знає. Більшість людей використовують лише малу і дуже обмежену частину своїх фізичних, інтелектуальних і духовних можливостей. Користуючись настільки мізерною частиною того, що їм дають свідомість і душа, ці люди схожі на тих, хто мають повністю здорове і міцне тіло, звик ворушити лише одним мізинцем. Уільям Джеймс. Тріша записалася на заняття зі мною для того, щоб навчитися приводити свої справи до ладу. Що б вона раніше не намагалася робити, нічого не виходило. Навіть найменші досягнення виявлялися короткостроковими. Пошуки формули успіху у інших галузях теж не увінчалися успіхом. Я починала відчувати відчай. Хто з ваших знайомих найбільш дисциплінований і організований? Запитала я. Моя подруга Люсі, відповіла Тріша. Добре, продовжила я. А що Люсі зробила б просто зараз? Гадаю, вона б спочатку розпакувала валізку, а вже потім почала б перевіряти електронну пошту. Тоді як щодо того, що б ви зробили саме у такій послідовності? Закінчила я розмову. Тріша пішла з напуттям завжди запитувати себе, що зробила б Люсі на її місці, і чинити відповідно. Мені дуже подобається ця маленька хитрість. Вона дає відповіді на ті запитання, на які, можливо, ви не відповіли б самостійно. Адже Люсі немає поруч. І, звісно, вона не розпаковує валізу цілими днями. Але, бачачи ситуацію ззовні, так наче б її бачив хтось інший, ви отримуєте доступ до тих своїх внутрішніх ресурсів, які в іншій ситуації не могли б використати. Якщо Тріша розмірковує у властивій їй манері, то вона відчиняє двері, бачить безлад у будинку, відчуває сум'яття і нічого не може зробити. Але щойно Тріша починає думати як Люсі, вона одразу ставить себе на її місце, і потрібне рішення знаходиться.
Насправді це означає, що Тріша десь у глибині своєї свідомості знає, як потрібно наводити і підтримувати порядок. Однак звичка змушує її діяти інакше. У нашому випадку, уявляючи когось іншого на своєму місці, Тріша успішно обходить свою звичку. Ви можете чинити так само за будь-яких умов. Одна з моїх знайомих, вкрай нерішуча дівчина тридцяти з гаком років, розповіла мені, що зростала дуже сором'язливою і зазнавала значних труднощів у спілкуванні з людьми. Так тривало доти, доки вона під час навчання в коледжі не подивилася фільм за участю Кетрін Хепберн. Їй дуже сподобалася ця акторка, і вона вирішила, що могла б у своїй поведінці стати схожою на Хепберн. Героїня Кетрін поводиться гранично природно, не намагається здаватися смішною або зрозумілою. І сьогодні, під час спілкування з людьми, я намагаюся поставити себе на її місце, бути сміливою, відвертою і великодушною, як моя улюблена акторка, каже вона. Хочете стати щасливішими? Подумайте про найщасливішу людину, яку ви знаєте, і робіть так, як, на вашу думку, учинила б вона. Хочете душевної рівноваги? Згадайте про найспокійнішу і найнезворушнішу людину, яку ви тільки можете собі уявити, і подумайте, як би вона відповіла або відреагувала у вашому випадку. У книжці «Мистецтво змін» Сьюзен Пібоді розповідає про те, який вплив справляє на неї власна донька Кетті. Коли вона поруч, я беру з неї приклад. У той час, як мене дратує натовп у супермаркеті, вона залишається абсолютно спокійною. Щоразу, коли я вже готова вийти з себе, дивлюся на неї і думаю, якщо у неї виходить зберегти самовладання, то і я зможу заспокоїтися. Коли Кеті немає поруч зі мною, я часто запитую себе, як би вона вчинила на моєму місці. І чиню точно так само, пише Сьюзен. Є ще один ефективний варіант можливих дій. Уявіть собі людину, яку ви по-справжньому любите – брата, сестру, дружину, чоловіка, друга або подругу. Уявіть, що ця людина підійде до вас із проханням дати пораду із приводу того, що турбує на цей момент і вас. Що ви відповісте? Коли я даю цю вправу клієнтам, вони зазвичай пропонують безліч чудових рішень.
Потім я їх запитую, чи могли б вони самі дотримуватися власних порад. Зазвичай у відповідь я чую тишу на тому кінці дроту. Люди посилено намагаються осмислити сказане. Більшість потім сміливо пробують вчинити саме так. І, як правило, у них усе виходить краще, ніж якби я сама підказала їм схему конкретних дій. Описані тут техніки працюють, тому що, як стверджує фахівець у сфері особистісного розвитку Крейг Таро Голд, усе необхідне для того, щоб розірвати замкнуте коло неправильної поведінки, вже є всередині вас. Так, допомога ззовні може бути безцінною. Так, спостереження за іншими людьми може підштовхнути вас до того, щоб зробити щось нове, те, про що ви раніше і не думали. Але в більшості випадків відповідь на запитання вам уже відома, вона криється десь глибоко всередині. Вам залишається лише добре попрацювати, щоб пригадати потрібні речі і застосувати їх сьогодні там, де необхідно. І, ставлячи собі запитання, ставте хоча б іноді себе на місце того, хто знає відповіді. Розділ двадцять восьмий. Ох, пам'ять підвела. Звички спочатку оплутують вас легкою невидимою павутинкою, а потім міцно утримують на прив'язі. Китайське прислів'я. Нещодавно ми з колегами здійснили дванадцятиденну ділову поїздку до Європи. Один із них звернувся до мене під час посадки у літак. Я зараз на дієті. Ви можете мені допомогти? Нагадувати про те, що я маю правильно харчуватися. Я маю їсти салати і куряче м'ясо. Одного вечора ми працювали допізна і потім чекали на своїх колег, щоб піти разом на вечерю. Наш товариш, який мав дотримуватися дієти, підійшов до нас, простягаючи кілька упаковок чіпсів. Щойно він взявся за свої чипси, я акуратно нагадала йому про дієту. «Зовсім забув», – відповів він. «Спасибі за допомогу». Учені стверджують, що між імпульсом, тобто поривом до дії, і, власне, самою дією минає лише півсекунди. Половина секунди. Ми насправді не встигаємо нічого усвідомити.
Щойно з'являється цей імпульс, за мить ми починаємо робити те, що робили завжди. Це відбувається через те, що вже створений нами провідний шлях головного мозку працює на величезній швидкості. Рука одразу тягнеться до коробки з печивом або підносить до рота чарку зі спиртним. Тож для того, щоб прищепити собі нову звичку або навчитися чогось нового, ми маємо усвідомлювати свої дії та розуміти, що завжди є вибір між бажанням і дією. Усвідомлюючи свої дії, ми даємо собі можливість не підкорятися звичкам. Нещодавнє дослідження показало, що люди, які аналізували своє обіднє меню перед тим, як перекусити вдруге, змогли домогтися у середньому зниження ваги на шість цілих три десятих кілограми. Ось як діє просте усвідомлення своїх дій. Пол Екман, колишній керівник лабораторії Human Interaction Lab Каліфорнійського університету у Сан-Франциско, яка спеціалізується на вивченні міжособистісної взаємодії, займається питаннями, пов'язаними із емоціями уже протягом п'ятдесяти років. У нещодавній статті він пише: «Коли сорок п'ять років тому я закінчив навчатися, мій науковий керівник сказав мені, що я принесу величезну користь людям, якщо зможу розширити межі між імпульсом і дією. Усвідомлення своїх дій – найкращий супутник для набуття нових звичок. Це як кнопка паузи на телевізійному пульті. Даючи собі звіт у діях, за появи імпульсу ми опиняємося у змозі вирішити, яку дію нам слід зробити. Що буде після того, як я накричу на дитину? Якщо я зараз вип'ю, чи буде мені краще згодом? А якщо я зараз кину ці речі на підлогу, чи допоможе мені це навчитися приводити справи до ладу? Ця пауза ніколи не триває довго. Хтось мені одного разу сказав, що процес усвідомлення імпульсу теж займає близько половини секунди. Думаю, що знаю, чому так відбувається. Якщо у вас є чітке розуміння своїх цілей та їхніх причин, ви не ставитимете собі запитань, подібних до тих, що описані у попередньому абзаці. Процес усвідомлення швидше відбувається у напівавтоматичному режимі. Наприклад, «я не хочу більше цього робити» або «пам'ятай, я вирішив робити саме це».
Отже, яким чином ви будете вчасно згадувати про те, що потрібно натиснути на кнопку паузи? Коли я запитую про це своїх клієнтів, у відповідь чую абсолютну тишу. Більшість із нас не знайома з тактикою управління свідомістю. Але спочатку пам'ятаєте історію із моїм колегою, який сидить на дієті? Вам абсолютно точно потрібні будуть нагадування ззовні. Не тому, що ви слабкі або безпорадні, а тому, що вплив старих звичок дуже сильний. Ви забуваєте про те, що мали зробити, а потім лаєте себе за забудькуватість. Ви зможете вирватися із цього замкнутого кола, якщо правильно розставите точки контролю, щоб нічого не забувати. Експертка у галузі фітнесу та боротьби зі стресом доктор Памела Пік пропонує приклеювати стікери на холодильник, пакування з їжею або пляшки зі спиртним, де буде написано «Це не те, що мені потрібно». Клієнтам, які хочуть розвинути у собі почуття вдячності, я раджу приклеювати на кермо автомобіля записку із запитанням «За що я відчуваю вдячність зараз?». Щоразу, кидаючи погляд на цю записку, вони мають давати відповідь. Покладіть на свій робочий стіл картинку, яку зможете постійно бачити. Попросіть друга надсилати вам щодня листи електронною поштою із запитанням, що було зроблено сьогодні для того, щоб бізнес розвивався далі. Одного разу я допомогла подрузі купити каблучку, яка мала нагадувати про те, щоб вона терпиміше ставилася до своєї мами. Каблучку було куплено для того, щоб під час її розмови з мамою, під час зустрічі або телефоном постійно привертати її увагу і нагадувати про ту мету, заради якої вона її купила. Ви теж можете краще контролювати свої дії за допомогою самоізоляції від спокуси. Розріжте ваші кредитні картки або сховайте їх у морозильну камеру. Коли наступного разу ви потягнетеся до свого гаманця, то не виявите їх там. І це буде нагадуванням: я не хочу витрачати гроші просто так. Позбавтеся чипсів, печива та морозива. Коли ви захочете побалувати себе чимось смачним і зазирнете до буфету, але нічого там не знайдете, одразу згадайте про те, що вирішили відмовитися від солодкого.
Якщо ви намагаєтеся позбутися якоїсь шкідливої звички, слід уникати людей і місць, що асоціюються з нею. Організм виробляє стійкі фізичні реакції на оточення, у якому він отримував задоволення. Психологи називають це умовним рефлексом. Оточення, час дня або знайомі обличчя, тісно пов'язані зі старою звичкою, викликають сильне бажання отримати давно знайоме задоволення, і цьому бажанню чинити опір дуже важко. Якщо ви звикли до щоденного вечірнього коктейлю, займіть себе чимось іншим. Припиніть на якийсь час відвідувати вечірки. Якщо ви дотримуєтеся дієти, але звикли постійно їсти солодке під час кіносеансів, не ходіть у кіно. Якщо ви намагаєтеся контролювати дратівливість у стосунках із чоловіком або дружиною, але завжди виходите з себе під час поїздок у конкретне місце, не їздіть туди. Коли мій чоловік кинув палити, він попросив друзів не палити в його присутності і свято впевнений, що це дуже допомогло. Інакше стара звичка знову взяла б гору. Просити інших допомогти вам у усвідомленні ваших власних дій – складне завдання. Найгірше – це коли хто-небудь стане постійно до вас чіплятися. У свій час я влаштовувала істерики своєму колишньому чоловікові і кричала на нього щоразу, коли бачила його з сигаретою. Ти ж мені обіцяв, що ніколи більше не будеш курити. І це не працювало. Він став від мене ховатися, а я почала постійно підозрювати його в курінні. Це одна з головних труднощів в отриманні сторонньої допомоги. Ви не можете до кінця розлучитися зі своєю старою звичкою, внаслідок чого продовжуватимете щонебудь робити потайки. Якщо допомога з боку людей викликає у вас опір, спробуйте скористатися технічними засобами. Записки, нагадування у щоденнику, шпалери на екрані, листи, які ви автоматично можете надсилати собі на електронну пошту. Цілком імовірно, що вам буде необхідно постійно вигадувати нові засоби нагадування, адже мозок звикає до старих засобів, за допомогою яких ви намагаєтеся триматися подалі від шкідливих звичок. І ці способи можуть стати лише частиною повсякденного фону, на який ви перестанете звертати увагу. Якщо записка з написом «Не забувай глибоко вдихнути перед тим, як відповісти на телефонний дзвінок», приклеєна до комп'ютера, більше не працює, прикріпіть її на більш видне місце.
Або придумайте для себе нову нагадувачку. Наприклад, можна увімкнути на комп'ютері звукове нагадування, щоб щогодини ви не забували зробити три глибокі вдихи-видихи. Якщо ви хочете підвищити шанси на успіх, пам'ятайте про всі способи нагадувань. Я обіцяю, це не триватиме вічно. Просто має пройти якийсь час, щоб нова звичка перетворилася на звичку за замовчуванням. І після цього ви зможете спокійно покластися на нову корисну звичку, припинивши бути заручником старої. Нагадування, які дійсно допомагають. Тут я наведу кілька прикладів, які допоможуть вам уникнути проблем із отриманням допомоги інших людей, яких ви можете попросити нагадувати про те, чого хочете досягти. Перше. Тільки ви повинні попросити про підтримку, і ніхто інший. Друге. Людина, яку ви просите про допомогу, не має бути зацікавленою. Дружина дієтолога не повинна просити чоловіка про те, щоб він нагадував їй про дієту. Він може ставитися до її помилок набагато нетерпиміше, ніж я. Третє. Ви маєте точно визначити спосіб нагадування. Навряд чи це мають бути цілі лекції про користь досягнення цілей. Підійдуть прості запитання на кшталт «Ти написав сьогодні заплановані десять сторінок?» Або умовний знак між вами і тим, хто вам допомагає. Наприклад, якесь кодове секретне словосполучення, яке нагадає вам про те, що не треба хапати зі столу солодких пампушок, щойно вони опинилися у полі вашого зору. Четверте. Людина має просто нагадати про те, що ви їй просили, і нічого більше. Чи слідувати її нагадуванню – це виключно ваша справа.